Вітаю, шановні глядачі. Ви дивитесь актуальне інтерв'ю. Сьогодні у нашій студії заступник директора департаменту гуманітарної політики, начальник управління освіти і науки обласної військової адміністрації Володимир Буняк. Вітаю.
Доброго здоров'я.
Початок навчального року вже не за горами, незабаром 1 вересня, і дуже актуальне наразі питання з приводу навчального процесу, як він буде організовуватися, як він буде проходити. Тому до вас перше питання стосується переселенців, наших біженців, які переїхали за кордон. І цікавить, яка кількість дітей все ж таки буде навчатися за кордоном на українською програмою.
Ну, на даний момент у нас 13,5 тисяч дітей знаходиться за кордоном, ще не повернулося. Хочу для порівняння сказати, що їх було на 10 тисяч більше, тобто повернулось 10 тисяч. От, і продовжують повертатися. Я думаю, що ця цифра буде динамічна, вона буде зменшуватись. От, кожен заклад, в якому зареєстрована наша дитина, от, організовує дистанційне навчання, це обов'язково з тими дітьми, які знаходяться за кордоном. Тобто дитина, яка знаходиться за кордоном, вона, коли завершує навчальний рік, дай Бог, він буде успішний і всім нам переможний, а от дитина матиме можливість, виконавши державний стандарт, або перейти в той чи інший клас, або завершити навчання, так як в цьому році, наприклад, в 9 чи 11 класі, і далі вже вибирати свою освітню траєкторію. Що стосується внутрішньо переміщених осіб, то у нас взагалі-то внутрішньо переміщених осіб дітей 58 тисяч у Вінницькій області зареєструвалось, тобто ті діти, які подали заявку, це 3653 дитини. Відповідним чином, всі ці діти зареєструвалися у нас в навчальних закладах і будуть продовжувати навчання в наших закладах. Ви не дивуйтесь тому, що я назвав таку цифру 58 тисяч дітей заїхало, а всього 3,5, грубо говоря, тисяч пішли в школу. Справа в тому, що дані діти, вони навчаються дистанційно, вони залишаються навчатися в своєму соціуму, в тому чи іншому класі, який вони вимушені були переїхати, але і вчителі, і адміністрація тих шкіл, які переїхали, вони все роблять для того, щоб діти займалися в їхніх закладах, відповідним чином зберігався учнівський колектив. Це перш за все дає можливість більш стабільно працювати з психологічної точки зору нашим дітям, а з іншої сторони вони мають можливість спілкуватися зі своїми однолітками, які мабуть, не знаходяться в одному місці, а вони розкидані по нашій Україні, але тим паче вони можуть всім своїм класам відвідувати дистанційно ті чи інші уроки.
З приводу підручників, наскільки забезпечені переселенці підручниками, чи, можливо, в цьому немає потреби, всі в електронному вигляді, як це відбувається?
Ну, перш за все, хочу акцентувати увагу на тому, що абсолютно ви праві. У нас абсолютно відкрита база даних, безкоштовно, всі підручники, і це за ініціативи президента, за ініціативи уряду та міністра освіти було зроблено все, щоб підручники, незалежно від того, який є автор там і так далі, є домовлені, що вони в вільному доступі, і таким чином справа в тому, що один і той же може клас на одній й тій ж самій паралелі, але вони можуть різні класи вибирати різних авторів підручників. І тут є можливість вибрати підручник за тією чи іншою програмою, які вони вважають за потрібний, це дуже великий плюс. Тобто проблеми в підручнику як такому на даний момент немає.
Чудово. Все ж таки, коли стартуватиме новий навчальний рік?
Навчальний рік традиційно, День знань ми проводимо 1 вересня. В нашій області на даний момент 643 заклади освіти, загальноосвітніх навчальних закладів. От, 87 із них буде в режимі онлайн, офлайн. От, 332 заклади буде в змішаній формі, всі остальні це буде на дистанційній формі. Як зазначив наш міністр освіти Сергій Шкарлет, він акцентував увагу на тому, що перш за все повинно бути безпечне середовище. Я абсолютно чудово розумію наших батьків. Була проведена велика робота як громадами, територіальною громадою, керівництвом було зроблено все для того, щоб можна було якомога більше обладнати місце для того, щоб можна було дітям перебути, якщо, не дай Бог, буде відбуватися повітряна тривога там і так далі, щоб убезпечити своє місце. І тому, то, якщо такі місця у нас вони перевірені Державною службою з надзвичайних ситуацій, міліцією, от, відповідними комісіями, от, за участю територіальних громад, органів влади, це все дало можливість нам, по суті говоря, підготувати наші заклади, і десь 53% від всіх закладів освіти вони мають укриття. І останнє слово, яким саме чином будуть навчатися наші діти, залишаються за батьками. Якщо вони побачать, що є безпечне середовище, особливо це стосується перших класів, тому що ми чудово розуміємо, коли дитина йде в перший клас, вона повинна соціалізуватися. Тобто вона повинна навчитися спілкуватися з своїми однолітками, з вчителем, визначити, що таке дедлайн уроку і так далі, тому що ми чудово розуміємо, що якщо в старших класах у нас урок там 45 хвилин, то тут у нас урок 35 хвилин для того, щоб ще могли за ці 10 хвилин вирішити ті питання, які виникають у дітей, коли вперше приходять в перший клас.
Щодо змішаної форми навчання, про яку ви попередньо наголошували, як відбувається ця змішана, як вона регулюється, хто на неї потрапляє, тобто це вирішують батьки чи як це відбувається?
Ну, перш за все, змішана форма навчання визначається, як я вже говорив, це безпечне середовище. Якщо є безпечне середовище, розраховане там на енну кількість дітей, значить, відповідно, ця кількість дітей може бути в очній формі навчання. Враховуючи побажання батьків, значить, одна частина, значить, буде ходити на офлайн, тобто очне навчання. От, друга частина буде знаходитись дітей в себе вдома і вивчати дану програму от, дистанційно, а потім вони можуть мінятися, як ми вже, на жаль, але ковід нас привчив до того, що ми вимушені були робити змішану форму навчання, тобто половина класу ходила на навчання, половина навпаки, сиділи вдома і так далі, робили моргалки, так називаємо. От, але це все дає можливість, по суті говоря, дитині з однієї точки зору бачити живі очі вчителя, а це бажано, щоб це було обов'язково, тому що зворотній зв'язок повинен бути. От, а з іншої сторони, з точки зору безпеки, дистанційне навчання в нас запроваджено в області, і воно вже працює стабільно, тому що ми на протязі вже 2 років, більше ніж 2 роки, використовуємо 19 платформ, які дають можливість, ну, будемо так говорити, більш акцентовано і ґрунтовно проводити заняття на дистанційній формі навчання.
Як школи підготовлені до нового навчального року, ті, які мають бомбосховища, за якими критеріями вони перевіряються, що там повинно бути присутнім для безпеки дітей?
Ну, по-перше, визначені стандарти, скільки метрів там повинно бути, визначається комісія. Комісія робила огляд цих сховищ, і вони обов'язково акцентували увагу, як воно повинно бути розташовано, скільки повинно бути води. Якщо це, наприклад, один вхід, то може бути в цьому сховищі не більше 50 дітей. Якщо є декілька один вхід і вихід є обов'язково, то це значно більша там кількість. От, це по-перше. По-друге, запас відповідної води, санітарно-гігієнічні умови повинні витримані. Це все комісія перевірялася і, відповідно, підписувався акт, і наші батьки можуть ознайомитися, чи в школі є такий акт, чи немає, і тоді з впевненістю можна говорити відносно того, чи може дитина займатися в режимі офлайн.
А що буде з тими школами, які наразі не підготовлені до навчального року, в яких немає бомбосховищ? Будуть вони будуватися, чи як це буде відбуватися?
Ну, ви знаєте, ніхто не думав, що у нас буде війна, і тим паче з сусідом, який завжди говорив, що не дай Бог війни російською мовою, але в кінці кінців вони вторглися на нашу територію, і це агресія Російської Федерації, і це шок не тільки для нашої країни, і як показало і Європи, тому що всі чудово розуміють, гірше, коли гинуть діти, гинуть люди, причому найкращі люди, патріоти, які захищають нашу країну. От, і жити в таких умовах ніхто не планував, це зрозуміло. І тому то на даний момент, там, де є можливість, за пропозицією Державної служби з надзвичайних ситуацій, от, робиться все для того, щоб можна було за допомогою громади, от, зробити на майбутнє сховище, яке дасть можливість проводити навчання. Тому що в свій час відносно цих сховищ, ну, на жаль, не в кожній школі воно було. От, вважали, що це буде колись і невідомо де, але не у нас, але так трапилось, що ми вимушені жити в цих реаліях, в яких ми є на даний момент. І тому то дійсно, там, де є можливість, ми будемо по можливості на протязі року робити укриття таким чином, щоб на рік, наприклад, щоб вони могли використовувати вже змішану форму навчання.
Зрозуміло. А з приводу фінансування, за які кошти будуть відбуватися добудування цих укриттів? Чи змінилося фінансування освіти наразі?
Ну, на даний момент змін немає, хоча збирали інформацію відносно того, скільки необхідно коштів для того, щоб можна було обладнати мінімальні там укриття. Ну, будемо надіятися, що будуть якісь результати, але враховуючи те, що от зараз я вдячний, користуючись нагодою, хочу подякувати територіальним громадам, керівництву, працівникам освіти, батькам, тому що саме разом і разом з дітьми були підготовлені багато сховищ, які дають можливість, по суті говоря, тепер нам вести змішане навчання. Але в той же час поки що це все лягає на плечі територіальної громади.
Територіальна громада вкладає кошти за рекомендаціями, знову ж таки, Державної служби з надзвичайних ситуацій, і тоді готується укриття для того, щоб можна було проводити навчання.
Тобто є місце волонтерській допомозі, тобто люди самі збираються і якось облаштовують ці бомбосховища, це так?
Ну, є по-різному. Є громади, є там фермерські господарства допомагають, є меценати допомагають, є люди збираються разом, і, як в Україні говорять, толокою роблять ці сховища, але ми чудово розуміємо, якщо ми самі цього не зробимо, ніхто не прийде до нас і не зробить.
А от з приводу батьків, які категорично проти навчання офлайн, чи велика кількість цих батьків?
Да, ну, їх кількість досить велика, але суть в чому? Суть в тому, що зараз немає проблеми проводити навчання онлайн і офлайн одночасно. Чому? Тому що в закладі веб-камера – це не проблема. От, веб-камера працює, в кожній школі в нас є інтернет обладнаний. От, через систему Wi-Fi передають, в залежності від тієї платформи чи іншої, через яку вони працюють. От, і дитина, яка сидить на себе вдома, от, вона бачить, як діти, які сидять в класі, яким саме чином вони розв'язують ті чи інші завдання, які завдання їм даються, і вони відповідають на дане завдання, тому що це є от такий от зв'язок. Інша справа, коли офлайн, то дійсно вчитель бачить очі дитині і відчуває, наскільки вона розуміє той чи інший програмовий матеріал. А дитина, яка стоїть за межами екрану, це вже трошечки інше питання, потрібно запитувати її і добиватися зворотнього зв'язку. Ну, тут саме головне, щоб був стійкий інтернет, і це є проблема, над якою зараз працюють, тому що провайдери, я хочу ще раз подякувати, які зайшли у нас в ті райони, в яких, наприклад, не було, не дуже велика була швидкість. Зараз їхня була ініціатива, ми збільшили швидкість, і я думаю, ми далі будемо розвивати дану мережу, і буде більш стійкий зв'язок, відповідним чином можливості будуть значно більші.
От з приводу проблем, з якими можуть стикатися наші учні, це нестійкий інтернет, а також незабаром зима. Наскільки наші школи підготовлені до таких погодних умов, до холоду, чи, можливо, облаштовуються якісь котельні, чи зараз це є цьому місце бути?
Ну, дивіться, справа в тому, що вже починаючи дійсно ще з 2014 року було акцентовано, проводилася робота навіть раніше, от вже років Ну, будемо так говорити, багато років, більше 10 років ми працюємо над енергозберігаючими технологіями. От, ми міняли котельні, мінімізували використання газу, от, міняли на котли твердопаливні, от, більш економічні. От, до речі, в тому числі і це ті котли, які виробляються в нашій Вінницькій області. І ця багаторічна праця, як показала, дала гарний результат. У нас стоять і піролізні, в тому числі котли. Це, в принципі, дає можливість використовувати різні види палива, крім газу. А ми розуміємо, що з газом це буде дуже велика проблема. А от, по суті говоря, всі школи заходять, ну, в стабільному режимі. Я буду надіятися, що даний аспект сильного впливу на навчально-виховний процес не буде мати.
Дякуємо вам за таку цікаву інформацію, за дуже актуальну інформацію, яка зараз хвилює багатьох. З вами було актуальне інтерв'ю. Дякую, що залишаєтесь з нами. До зустрічі на телеканалі Вінниччина.